Вітаю вас на каналі Metabo. Сьогодні розповім вам про унікальну функцію, якою Metabo оснащує більшість своїх зарядних пристроїв. Це функція повітряного охолодження або AirCooled. Зовні на зарядних пристроях є відповідне позначення. Зарядні пристрої існують або в однорядному, або в дворядному виконанні. Ці зарядні пристрої підтримують всі акумуляторні батареї Metabo, які виробляються з 2009 року. З моменту, як ви встановили ваш акумулятор на такий зарядний пристрій, всередині вмикається вентилятор і формує повітря, яке рухається скрізь акумуляторну батарею, охолоджуючи банки, які знаходяться всередині. Завдяки цьому акумулятор заряджається швидше, якісніше і довше вам служитиме. Зверніть, будь ласка, увагу при купівлі або при розширенні вашого асортименту на такі цікаві зарядні пристрої з такою унікальною функцією, яка існує вже у Metabo більш ніж 25 років. Дякуємо.